Привіт! Ми живемо у Франції, але за покупками інколи ходимо в Германію. Чому? Бо тут класні магазини і є те, чого немає у Франції. Наприклад, це зелена цибулька, квіти і D M. Тут я купую пральний порошок, вітамінки і, і зелену гречку. Сьогодні я взяла дві пачки зеленої гречки, чіпси бананові, пшоно, вітамінки, кіноа, протеїнові батончики і пральний порошок, але тут його немає. Вуаля! За все це я заплатила тридцять три євро. Ось чому ми ходимо в Германію.